Всім привіт! З вами BRYX, і сьогодні я відкрию старий Бравл Пас, який закінчиться через 2 часа. Все, що я накопив, сьогодні я відкрию. Але кожен кінець Бравл Пасу з'являється новий бравлер, але не цей раз. Ну, давайте відкрию цей Бравл Пас. Сподіваюсь, що випаде якийсь скінчик, или мені треба дуже зараз сильно очки сили. Очки сили, давай. Золото. Як звичайно, одні сверхредкі. Епічний. Епічний. 150 кредитів. Міфічний. Золото. Да уж. Епічний. Це этот скінчик 29 гемів, да? Вибрати. Редкий. Давайте якийсь скінчик за сверхредку хотя бы. Или за эпическую хотя бы что-то давайте. Хоч щось, давайте, вже 40 рівень. Мені випав скінчик тільки за 29 гемів. Одні рідкі прийшли. Так, ще я 11 я накопив. Сверхредкий. Уже залишилось 6. Сверхредкий. Міфічний. 100 блінгів із міфічного. Редкий. Міфічний. Редкий. Сподіваюсь, легендарний мене не підведе. Капець, як мені нужна була зв'язна сила на того бойця, що я вжапнув. Ладно, давайте заберемо ці кредити, і в мене буде нова слава. Все, у мене нова слава. Сатурнінська слава. Нова бойова карта. Продовжить. Це якийсь капець. Просто із кількох мені випав тільки якийсь скінчик за 29 гемів. І непотрібний этот, зв'язна сила. У мене є цей. Навіщо мені той? Мені цей не треба. Могло випасти на Гаса якийсь гаджет або зв'язна сила, на Емс, на Джесі, Бель, Мейсі, на Честера, на Лу, на Макс, на Тару, на Чака, Бонні, Ем, ой, Розу, Ерті, Єву, Бібі, Амбер. Ну мені випав одна пасівочка на кошмар, ой, на Сенді.
Це якийсь капець. Ну добре. Сьогодні відкриття зовсім не вдалося. Ще й бравлера перенесли на 21 число. Звісно, так би у мене б вже був би новий бравлер, і ми його хоча б протестили сьогодні, але його перенесли. Добре, всім до зустрічі.